шосте вересня. Заїхали, косимо сімочку Сингента Соліано високоолеїнова. Отакий має фон. Така чистота. Можемо бачити, де не де є зараза, але вона не біля цього, вона в рядку. Такі шляпки. Виріз теж, можна сказати, дощів було мало, ну є. Сімочка є. Сипе більше двадцятки, це однозначно вже. Ну, така Сингента. Провіряв на олеїнову кислоту вісімдесят чотири. Маслічність п'ятдесят один і чотири. першого вересня робили десикацію, сушили. В принципі, отакий соняшник. Для цього года шикарний. Є, звісно, це не догончики, ну без них нікуди. Це ось рядом сусідське. Наглядний приклад. Все, я думаю, буде видно. Фу. Що тут? Ну. Що тут? Це хіба сімочка? Зразу б'ємо палку. Якось так. Переїдемо на слідущу площу, там зазнімемо теж. По захисту Геліантекс був сорок п'ять грам і Гранстара сорок п'ять грам, більше нічого не було. Фунгіцид, інсектицид, гумат, бор і все. І одна міждурядка. Такий вид маємо. В принципі, непогано.